Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про роботу музичних мистецьких шкіл у Кривому Розі, зокрема в розрізі того, що продовжується створення укриттів як нових, так і ремонт вже існуючих, а це дозволяє процесу навчальному протікати, тому що в сучасних умовах питання безпеки під час занять залишається, на жаль, актуальним. Скільки дітей може перебувати у сховищі тепер в новоствореному, відремонтованому, як виглядає оновлене укриття в музичній школі номер чотири, а також в цілому про роботу закладу говоримо далі. В нас у гостях директорка комунального закладу спеціалізованої мистецької освіти музична школа номер чотири Олена Ковальська. Доброго вечора, пані Олено.
Добрий вечір.
Рада вас вітати з початком нового навчального року для вашого закладу музичного і з тим, що тепер є більше можливостей займатися офлайн, тобто вживу.
Дякую.
До речі, от хочу розпочати з запитання про те, чи можливо взагалі здобувати освіту на кшталт музичної онлайн? Наскільки це реально? Яка це буде якість?
Ну, знаєте, нас вже наше сьогодення привчило і до цього, і ми вже якось так всі е, влаштувалися за те, що ми можемо надавати якісну освіту як офлайн, так і онлайн. Тому що ми вже розробили такі відеоуроки, тобто у нас уроки офлайн проходять і в синхронному, і асинхронному форматі. Тобто ми і наживо підключаємося, і даємо можливості на YouTube-каналах, на своїх продивлятися записи, розроблені уроки, тобто вони можуть самоопрацювати ще для того, щоб більш якісніше зрозуміти, ну, певний урок, певне якесь завдання.
Угу.
Тому це вже, вже в нашому сьогоденні це можливо.
Але все ж таки, я знаю, що і викладачі, і діти зазвичай чекають дуже початку саме офлайн занять в режимі от реального часу, з можливістю бачити викладача, тому що це ж зовсім інший процес.
Ну да, я хочу сказати, що музика і мистецтво, і образотворче мистецтво, і хореографія, вони ж е, певним чином е, пристосовані тільки для роботи наживо з дітьми, тому що це і тактильність, тому що це і показ, тому що це е, мотивація дитини, коли викладач стоїть, стоїть з тобою, наживо грає одночасно, тому це дійсно мотивує дитину, це більш якісну освіту дитина отримує.
Угу.
Тому е, заздалегідь ми завжди прагнемо за того, щоб наші діти якомога більше навчалися в наживо, в живому форматі.
Ну, зараз це можливо завдяки створенню укриттів. Розкажіть, будь ласка, як функціонувала школа до цього і от що змінилося зараз?
Ну, я хочу сказати, що нашій школі повезло тим, що архітектурно проєкт ізначально, як він будувався, да, це е, Була будова з підвальним приміщенням.
І будова саме під музичну школу, так?
І да, і саме під музичну школу, тому що багато шкіл о, інших, вони у нас орендувались як дитячий садок або якийсь гуртожиток, а саме четверта музична школа, вона будувалася під музичну школу.
Тобто роз...
І так, ще раз кажу, повезло нам з тим, що все ж таки було підвальне приміщення, і, але ми їм не використовували як якийсь там такий споруду, яку ми могли там в, в освітньому процесі використовувати. Ось, і з першого дня війни так сталося, що коли лунала повітряна тривога і люди не розуміли, що буде далі, як це взагалі буде все відбуватися, я хочу сказати, що більше тисячі людей у нас знаходилося в наших підвальних приміщеннях, було дуже мало кисню, люди стояли, тому що вони були не прилаштовані для перебування великої кількості людей і на великий час, тому що, якщо ви пам'ятаєте, повітряні тривоги по п'ять годин поспіль, туди просто сходили з ночовкою, до нас ночували люди, ось стоячи, ось так з дітьми, тобто це було дуже жахливо.
Такої кількості, так.
Ось, і що ми вирішили? Ми вирішили, що нам потрібно робити все для того, щоб, ну, навіть тоді не думали про освітній процес, а думали, як нам більш безпечніше зробити ті умови для перебування просто людей, наших українських криворожан, які до нас приходять в укриття. І дійсно ми звернулися до управління культури виконкому Криворізької міської ради, і я дуже їм вдячна, що нас
Почули, так.
почули, що, да, що вони з нас зрозуміли. Вони прийшли з перевіркою, дійсно побачили, що тут є сенс щось робити, що тут можна влаштувати дійсно укриття для, для людей. Ось, і ми почали працювати. Я хочу іще раз подякувати нашу міську владу, подякувати міжнародних наших інвесторів, тому що і школа, Київська школа економіки, і Райфайзербанк Аваль, і е, е, Людина у біді, громадська організація е, Чехії. Це всі ті люди, ті всі організації, які допомогли нам е, сьогодні мати безпечні умови для якісного надання освітніх послуг.
А що було зроблено саме от в цьому році, тому що у вас укриття існувало, але щось ви допрацьовували?
Да, протягом трьох років війни ми постійно працювали над ремонтом укриттів, і ось цьогоріч в червні місяці ми завершили останню часть, тобто у нас є одне маленьке укриття і одне було більше за площею, і ось половина укриття у нас була зроблена, а половина у нас була в такому занедбаному стані.
Угу.
І ось ще раз дякуючи міської влади, нас профінансували і нам зробили дуже круті умови. У нас тепер повноцінні аудиторії, повноцінні класи. Завдяки цьому ми тепер можемо одночасно приймати при сигналі повітряна тривога понад чотирьохсот наших здобувачів, і не тільки здобувачів, а й мешканців
Угу.
Хто навколишній?
нашого району металургійного.
Угу.
Да. Ось, ми розподілили класи, у нас є окремі класи для образотворчого мистецтва, окремий клас для хореографії, є навіть клас з іоникою для музично-теоретичних дисциплін, тобто у нас є такі класи, в яких діти, спускаючись при повітряній тривогі, вони продовжують з музичними інструментами працювати і в спокійному форматі, в небезпеці получати освітні послуги, отримувати. Да.
Процес не переривається. Скажіть, а як взагалі стартував навчальний рік? Чи багато зараз батьків приводять своїх дітей до музичної школи? Наскільки цей процес активно, скажімо так, рухається? Бо ми всі розуміємо, що умови життя зараз дуже стресові.
Да, але незважаючи на те, що багато людей у нас від'їздять, і все ж таки великий відсоток вже наших криворожан, які раніше мешкали, все ж таки зараз знаходяться за кордоном, але багато приїздять переселенців. Тобто у нас на сьогодні п'ятдесят шість дітей В П О, переселенців, навчаються. І ем, ну, так склалося, що до війни у нас було контингент п'ятсот шістдесят дітей, і ось за три роки війни ми дійшли до сімсот дітей.
Угу. Тобто навіть збільшилася кількість.
Да, навіть збільшилась.
Угу.
Я так думаю, що це теж е, ну, великий е, такий відсоток у нас саме для того, що люди знають, що у нас є безпечні умови для навчання, і батьки довіряють нам, батьки довіряють тому, що вони приводять свою дитину, і вони знають, що у разі повітряної тривоги ці діти будуть у безпеці займатися, і вони будуть в спокійному стані, не будуть хвилюватися, не будуть нервувати, а будуть займатися творчістю, співати, грати, танцювати і малювати.
Які зараз найбільш популярні музичні інструменти, що от зараз, на, на що найбільше приходять діти вчитись?
Да, я хочу сказати, що цьогоріч нас взагалі вразило. Ми двічі робили вступну нашу таку акцію, да, у травні місяці і у кінці серпня місяця. І от прийшло понад двохсот дітей, і, мабуть, сто п'ятдесят з них, коли дитина, на чому ти хочеш грати? На гітарі. А може якийсь інший інструмент? Ні, тільки гітара. Тому самий популярний інструмент в нашому сьогоденні – це гітара. <laughs> Але
Які ще в, в трійці лідерів, скажімо так, угу.
естрадний спів, образотворче мистецтво, дуже багато дітей, тому що, можливо, це теж зв'язано з війною, це якесь як заспокійливе таке дійство, тобто ти малюєш, ти заспокоюєшся, ти щось твориш, ти бачиш свій результат одразу, тому що якщо ти будеш грати на музичних інструментах, то те треба певний дай час, а якщо ти малюєш уже, ти бачиш на папері вже свою швидше роботу, да?
Треба час. Угу.
Тому що ти вже встиг на, напрацювати. Ось тому ось образотворче мистецтво у нас дуже теж актуальне, дуже багато діток у нас навчаються, полюбляють хор діти, багато співають діти, тому що це теж розвантажує, це теж відволікає.
від нашого сьогодення. Тому, ну, я не можу сказати, баян у нас в закладі, да.
До речі, от хвиля зараз у нас вже підйом цікавості до української культури, народні інструменти, бандура, баян, домра, я не знаю, як, от як, як з ними ситуація?
Ну, трошечки складніше, але, е, ви знаєте, зараз вже ж популярна музика і дуже багато е, діти слухають е, такий інструмент, як бандура, і він зараз відкрит дуже яскраво і е, дуже цікаві композиції музичні, і е, цей інструмент по-іншому звучить. Тобто ми, ми можемо відчувати, да, на грі там наших популярних виконавців, як звучить цей інструмент. Він може звучати і як гітара, і як бандура, і як фортепіано, і навіть як акордеон. Тобто зараз є стільки сучасних технік таких, і ми просто обов'язок нас, да, як викладачів, зробити так, щоб зацікавити і мотивувати наших дітей на бандуру. Тому ми намагаємося, у нас є теж цей інструмент, ми граємо, ми співаємо, ми щось шукаємо, якісь нові ті техніки, технології, які будуть цікаві для дітей, щоб не тільки гітара була, і бандура теж грала.
Угу. Е, яка ситуація з викладачами? Бо зараз з цим складніше, ви кажете, дітей багато, чи вистачає у вас викладачів?
Да, ну, на жаль, війна теж носить свої корективи, і ой, багато і молоді, яка вже отримала свою освіту, да, але вони все намагаються виїздити за кордон. А, багато чоловіків-викладачів, які, на жаль, зараз боронять нашу Україну.
Угу.
Є вже такі, які і загинули у нас в нашому місті викладачів. Ось, то, тому у нас дуже велика потреба в якісних викладачах, викладачах, які е, бачать освітній процес зовсім по-іншому, які йдуть в ногу з часом, які розуміють, що оті умови війни, вони дають нам, викладачам, дуже такий визов великий, і ми повинні дуже швидко змінюватися, дуже швидко ем, з дітьми працювати зовсім по-іншому. Розумієте, не так, як нас навіть учили ось до воєнний час.
До речі, от ми з вами поза ефіром цю тему трішки піднімали, що насправді майбутнє за такою інтеграцією, от я б хотіла, щоб ви цю думку теж висловили, висвітлили, точніше, як от бачення того, як має бути в майбутньому організований освітній процес, що ми беремо з того, що вже маємо, що ми, можливо, залишаємо.
Да, ви знаєте, все, як то кажуть, всі недоліки, але ми можемо їх е, збагатити на, і на якість. Да? Тому е, дуже важливо зараз, зараз такий е, час, коли е, великі зміни прийшли, да, в освітньому процесі. І наше завдання, наша задача викладачів залишити ті е, вагомі ази класичної освіти, да, базу ту, да, основну нашу базу.
Базу, так, таку серйозну.
Це і хореографія, це і образотворче мистецтво, це і музика, це і е, історія мистецтва. Тобто ця база вона повинна залишити. Але ми можемо і змінити щось, і взяти з нового. Да? І ось цей синтез е, старої бази і нової освіти, да, ми повинні дуже зробити таку золоту, золоту середину, да, таке середовище, яке е, надасть нам ще більш можливості е, повисити якість нашої освіти і змотивувати, і зацікавити дітей на мистецтво.
Пані Олено, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Ми подивимося зараз ще наприкінці відео, власне, про те, як виглядає укриття в четвертій музичній школі, як там проходять процеси навчальні. Ну і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була директорка музичної школи номер чотири Олена Ковальська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
сімсот хлопців та дівчат здобувають мистецьку освіту в музичній школі номер чотири, яка вже давно є передовою серед мистецьких закладів нашого міста. В дві тисячі двадцять третьому році тут діяли два укриття на вісімдесят одну та двісті осіб. Цьогоріч завдяки фінансуванню з міського бюджету вже діючі сховище розширили на сто дев'ятнадцять місць. Під час ремонту будівельники виконали часткове перепланування приміщень, замінили дверні блоки, змонтували нову електропроводку, облаштували вбиральню, евакуаційний вихід, встановили вентиляцію, пандус. Додатково виконали роботи з благоустрою біля евакуаційного виходу.
Зараз ми впевнено можемо сказати, що чотириста наших здобувачів мають можливість в безпечній умові одночасно знаходитися в нашому укритті. Хочу сказати, що укриття повністю підходить під стандарти як найпростіше укриття. Ми маємо бойлер, ми маємо гарячу воду, ми маємо повноцінних сім аудиторій, в яких, до речі, навіть в цей час, навіть в тиші діти все одно займаються, тому що їм там дуже подобається, дуже зручно і комфортно.
В мистецьких школах Кривого Рогу стартував новий навчальний рік, і питання номер один для їх функціонування – це питання безпеки вихованців та викладачів. Для цього з дві тисячі двадцять третього року місто здійснює системну роботу з облаштування сховищ. Станом на сьогодні в дванадцяти мистецьких школах є власні укриття та пункти незламності. Всього ж в закладах культури Кривого Рогу діють двадцять два укриття, в закладах освіти двісті вісімнадцять. Нині триває ремонт в музичній школі номер дванадцять та розширюють сховище в театрі Академія руху.
Розпочався новий навчальний рік в наших творчих мистецьких школах. Всього в Кривому Розі вісімнадцять школ, це і музичних, це і художок, хоча сьогодні вони, ну, дуже багато об'єднані. У нас всього ходить в ці мистецькі школи в місті шість з половиною тисяч, навіть трохи більше.
І сплата, ну, взагалі символічна – двісті-триста гривень. Це в рази менше, ніж в будь-якому місті України. А більш ніж тисяча – це пільгові категорії. Це взагалі безкоштовно.
Четверта музична школа є місцем проведення таких знаних в країні та далеко за її межами конкурсів, як міжнародний конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми», всеукраїнські конкурси «Графічні метаморфози» та «Навчальний малюнок». В закладі підвищують свою майстерність та кваліфікацію викладачі мистецьких закладів області. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся масштабний форум з підвищення кваліфікації Level Pro, в рамках якого відбулися лекції та концерти запрошених спікерів з Харкова та Вінниці. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.